Проект, якого ви точно ще ніколи не бачили, вже готовий. Я його в голові виношував приблизно пару місяців і на який в мене пішло майже два тижні роботи, враховуючи те, що паралельно я ще займався роботою по будинку. Якщо ви вже здогадались, що це таке, то пишіть свої варіанти в коментарях, а якщо ні, то додивіться відео до кінця і ви побачите, що такого цікавого я збудував і для чого воно призначене. Самим складним було придумати, як його реалізувати, адже окрім того, як побачити це на картинках в інтернеті, у мене можливості більше ніякої не було. В першу чергу я вирішив зібрати каркаса з брусків, щоб по ходу діла вже починати щось ліпити. Найскладнішим і найдовшим процесом це була обрізка та шліфовка дощок, яких у нас залишилося чимало від попередніх власників. Всі стіни я утеплив за допомогою пінопласту товщиною три сантиметри, і ще приблизно стільки ж товщини залишилось. Задув я її клей піною, якої на кожну стінку пішло щонайменше по одному балонові. Найцікавішим та довгоочікуваним етапом це була сама збірка, бо на обрізку дощок пішов приблизно тиждень, і мені вже кортіло швидше почати збірку. Частину дощок, які будуть невидимі, я покрив оліфою, а всі інші спеціальним лаком для зовнішніх робіт, наносивши його в два шари, бо цей ящик буде стояти на вулиці. Сам дах зробили підйомним, для того, щоб там влітку не було спекотно та щоб легко можна було потрапити до середини. В результаті складної та довгої роботи мені все-таки вдалося реалізувати все те, як я собі і уявляв. Тепер в одного з наших улюбленців з'явився свій власний будиночок з окремою кімнатою та просторою терасою, де він зможе насолоджуватися відпочинком. Як ви гадаєте, чи не даремно я витратив стільки часу та сил для того, щоб наш песик, якого знайшли в лісосмузі, жив у комфорті та теплі?